Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії. Весняні канікули.
Чудова погода сьогодні, правда?
Як справи?
Мені тут так подобається.
Вітаємо на борту острова розкоші. Вас чекає цілий тиждень розкішної розкоші на найрозкішнішому у світі круїзному лайнері.
О, звучить розкішно.
Бачили? Тут і зоопарк є.
Мм, смузі.
А ще безлімітний фуршет, де на їжу нема ліміту.
Твайлайт, та тут є геть усе, навіть рухома підлога.
Здається, до хитавиці я не була готова.
Дякую, що організувала цю подорож.
Маю віддати належне. У тебе око набите на місця для грандіозних битв. А? Уявіть, дати бій морському монстру біля басейну. Бабах! Зла еквестрійська магія підриває гірку. Пух! Лайнер тоне, усі кричать! А тоді ми всіх рятуємо!
О, а з морським монстром усе буде добре.
Навіть краще. Ми подружимося. Найкращі весняні канікули.
Або обійдемося без цього.
А, згодна.
Так, точно.
Я сподівалася, що ми хоч раз відпочинемо без еквестрійської магії.
Ми і дня не могли провести в Еквестрії, не спричинивши катастрофу.
Яку ми самі за виграшки усували, як справжні круті супергерої.
Твайлайт, це наш заслужений відпочинок. Ми всі дуже вдячні тобі за шанс розслабитися і нічого не робити.
Це правда.
О, а! Що таке? Зла магія?
Джі пі ес-сповіщення! Ми в міжнародних водах!
Що це означає?
Шопінг без податків!
Тут стільки усього.
Звучить класно. Ходімо.
У-у! Горіхово-медове печиво, глазуровані тістечка, банановий чизкейк, тришаровий шоколадно-ягідний бісквітний торт. Все життя мріяла такий спробувати.
Перепрошую, мадемуазель. Бажаєте свіжоспеченого тортика?
Кія! Торт за бортом!
О, О, мій торт!
Ти ж бачила, у неї була е, лопатка, тож не дякуй.
Козеня на кораблі? <laughs> Тепер я бачила все. Ну, хіба не миле створіння? У тебе сорок два внуки, містере Пострибайчику, це вражає. Буду рада знайомству.
Не сьогодні. Зараз він здається добрим і пухнастим, але ти уявляєш, на що здатен зачарований злий кролик?
Ем, їсти моркву.
Так, злу моркву!
О, це смачно.
Ти як, Ейджей? Не можеш говорити? Зла магія вкрала твій голос? Геть, злі духи! Геть! Бах.
Чи морська хвороба? Через злу магію? Чи ні? Хтось бачив злу магію на борту?
Зла магія де?
Про що вона? Ні, не бачила.
Я ні. Я теж, але він щось бачив.
Ви готові?
Я готова до будь-чого.